Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати своє друге замовлення по каталогу Avon за серпень місяць. От по такому каталогу зробила ще одне замовлення, тому що колега на роботі захотіла от собі такий шампунь. Вона його постійно замовляє, але замовляла не у мене, а у іншого консультанта. Ну, а тепер вирішила <laughs> замовити саме у мене. Цей шампунь в каталозі за серпень місяць іде по непоганій ціні. Ціна його <clears throat> сто шістдесят дев'ять гривень. От на сторінці ці розпродажі сто шістдесят дев'ять гривень за сімсот мілілітрів. Шампунь для ослабленого волосся, природна свіжість, кропива та лаванда. Ну, спочатку подумала, що, можливо, я його замовлю в каталозі за вересень, але там він дорожче. Ну і думаю, нехай буде. В цьому каталозі я що ще собі підберу. Так, далі, з цієї ж сторінки розпродажів побачила, що я замовляла от в першому замовленні таке от молочко, лосьйон для тіла з ароматом малини. Про нього я вам трішки пізніше розповім. А тут бачу, що є гель для душу з ароматом лайма. Теж така маленька упаковочка, сто мілілітрів, останній раз в каталозі. От, і десь в когось я з дівчат чула відгуки, що такий дуже приємний аромат цитрусовий. От, замовила такий гель для душу. Він мені вийшов по шістдесят три гривні. Тут дійсно я понюхала такий приємний цитрусово-солоденький аромат, схожий на якусь таку карамельку фруктову чи льодяник, такий, знаєте, де присутній, присутні цитруси. Дуже приємний, солоденький і, ну так, відчутний цей лайм, але не такий, знаєте, нема такої вираженої кислинки. З задоволенням або я буду користуватися, або, можливо, буде мені на подарунок. Далі. Побачила, що у дівчат в замовленнях от така маска, нічна маска для обличчя з екстрактом лаванди. Це така колаборація з Sinsay, Avon і Sinsay. Я, чесно кажучи, в магазинах Sinsay не бачила в продажу цієї лінійки. Ну, можливо, в нашому магазині не помітила, можливо, дійсно не, не було. Так, сімдесят п'ять мілілітрів, і дуже-дуже дівчата хвалили саме цю маску. Думаю, ну, куплю. Куплю. Я лінійку з лавандою в Avon дуже полюбляю. Тут такий приємний аромат, ну, по крайній мірі, в тій лінійці, яка для ніг. Мені подобається. Тут теж аромат дуже приємний, квітковий, сама маска така ніби гелева.
От, гелева, гарно так вона розподіляється по руці, ну, по обличчю. І вона не липне, не липне, якщо ще її покласти в холодильник, і так, знаєте, зараз, коли така в нас спека знову повернулася в кінці літа, то дуже гарно буде використовувати. Ну, а можливо, так як це нічна маска, то й не потрібно її класти в холодильник. Вона і так дуже приємна, така на дотик, і е, гарно буде зволожувати обличчя. Так, що тут у нас Avon пише про цю масочку. Так, вона коштувала сто сорок дев'ять гривень в каталозі, мені вона обійшлася в сто двадцять шість гривень. Значить, нічна маска для обличчя з екстрактом лаванди допомагає відновити оптимальний рівень зволожень. Хоча це і нічна маска, але я, скоріше за все, буду її використовувати зранку. Тому що я якось полюбляю маски саме зранку. І тканинні маски наносити зранку, і от такі маски багаторазові в тюбиках теж якось для мене кращий результат, я бачу його саме зранку. От, так що буду користуватися і вже в наступному каталозі бачу, що цієї лінійки немає. Її, мабуть, виводять, хоч, хоча ніде не вказано, що останній раз. Мені здається, не вказали вони, що останній раз в каталозі. Бачу, дівчата купували і... А ні, останній, та, да, є, є, є позначка останній раз в каталозі. Бачила, дівчата купували і спрей для тіла, і парфумовану, парфумовану воду. І саме парфумовану воду купували в магазині Сінсей. Я ще хотіла купити крем для рук, але вже потім думаю, та ні, не, не буду. Мені здається, що, можливо, ця лінійка ще буде з'являтися десь в інтернет-розпродажах або в якихось інших акційних пропозиціях і розпродажах. Ну, я так думаю. Так, далі. І останнє, що було в мене в каталозі, це олівець для губ. Glimmer Stick, олівець для губ, відтінок Mystery Mauve. Цей відтінок олівця в мене постійно є в замовленні, і він називається у нас зараз загадковий ліловий. Загадковий ліловий. От такий олівець, дуже він мені подобається. Підходить під багато, під, ну, у мене не так багато помад, але от якраз цей олівець підходить під всі мої помади і блиски. Та навіть його можна використовувати в якості такої помади на, на всі губи, і потім якби Трішки якогось додати блиску. От мій олівець, тому що вже коли зробила перше замовлення, фарбувалася і дивлюсь, так, а в мене ж олівець цей майже закінчився тоді. А зараз він взагалі закінчився, але я ще беру отак, відкрив, ой, ага, відкрила і поламався цей кінчик, але тут ще можна от витягти це все. Ой, там і там якось проштовхують дівчата і фарбують. Ну, я вже не буду, як то кажуть, з цим всім гратися. Вже в мене є новий олівець. Рекомендую вам його. Ну, а цей олівець у мене йде на е, викидання, ну, порожні, порожні баночки. Але, мабуть, я його зараз викину, от, і вже не буду вам його ще один раз показувати. Гарні олівці, непогано тримаються. Саме головне, що відтінок, який такий, знаєте, універсальний, загадковий, ліловий. Хто ще не пробував, спробуйте. Так, ну от і все моє було замовлення. І ще хочу сказати, що це замовлення в мене йшло е, з безкоштовною доставкою, так як було більше трьохсот гривень замовлення. Дуже хороша акційна пропозиція була від Avon в серпні місяці. От тому я цією пропозицією і скористалася. Ну, а тепер давайте трішки розповім вам про вже такі попередні відгуки, про ті товари, які я купувала в першому замовленні, і вже їх трішки використовую, і вже склалися в мене якісь такі відгуки, враження. Так, перше, це оцей лосьйон, що я вам говорила. Гарний лосьйон, він хоча ніби такий і в бутилочці, бачите, густий, ніби не, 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 не ллється, от, але він доволі таки, от коли використовуєш, він такий на тілі якби перетворюється в таку, таке навіть молочко і дуже швидко поглинається шкірою, має приємний аромат такий фруктовий, малинка тут. І я вже вам говорила, що саме головне для мене, що ця малина не, не має хімозного аромату, а дуже-дуже приємний аромат, який я, з яким я зараз з задоволенням користуюся. Так, далі маску таку замовляла з арганою кокосовою олією. Замовила її під впливом відгуків. Відгуки були тільки хороші і просто, знаєте, рекомендували цю маску, ефект вау, маска вау, супер. Ну, як кажу чесно, мої перші враження не такі вау і не такі супер. Сама звичайна якась маска, наприклад, ну, я її використовую в якості кондиціонеру. Наприклад, оця в мене маска є зараз від Herbal Essence з трояндою. Оця супер, ця вау. Ну, а про цю я якось не можу сказати, що, що вона якась там просто, знаєте, Така, що її потрібно швиденько купувати, тому що на неї непогана ціна. Ну, це мої такі перші враження. Чесно кажучи, я й про цю маску спочатку не дуже так, знаєте, була хоро-, хорош, хороші в мене були враження. Але тепер це просто, просто супер, і на моєму волосі вона працює чудово. Можливо, те саме буде і з цією маскою. Я її використовую разом із оцим шампунем. В цьому шампуні якась піна така для мене, знаєте, є піна м'якенька, якась така, є повітряна така, а ця піна якась на, от я думала, думала, як назвати, якась жорстка. От жорстка піна, і волосся після цього шампуню якесь жорстке. От, тому не знаю. Поки, поки що от я один раз помила голову, і поки що в мене такі, ну я ще раз кажу, не дуже, не те, щоб не дуже хороші відгуки, але не те, на що я очікувала, і ну, не той результат, про який розповідали блогери в своїх відео. Подивлюсь, як буде далі. Так, і е, оцей же міст почала використовувати. Так, зараз відкрию його, тому що тут, знаєте, якась така ситуація цікава з цим містом. Так, от цей міст для тіла. Е, значить, чорничний мафін, какао-пудра і карамель. Blueberry Party. По аромату, по ароматизованій сторінці, і тільки я зразу, зразу наношу цей міст, мені все подобається, все чудово. Відчуваю і какао, і карамельку, і е, чорницю цю, все чудово. Але, що вам хочу сказати, от поки так розпилюю, наношу, відчуваю аромат приємний. Хвилин через три, ну, ну, можливо, навіть менше. Все, цей аромат я вже не відчуваю. І потім я його не відчуваю ні на одязі, ні на тілі. Ну, якщо це дійсно парфумований, як вони пишуть, так, парфумований міст для тіла, навіть він іде як е, такий легкий парфум, то ну, я, я повинна все-таки його відчувати довше. Та й ціна така двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, я рахую, що така, знаєте, не дуже маленька. От. Але він для мене працює, скоріше за все, як освіжувач повітря, от чесно вам скажу. Тому що я на собі не відчуваю, виходжу з ванної кімнати, а потім, якщо я заходжу навіть через хвилин десять-п'ятнадцять, то так принюхаюся і думаю, так, а, а чим це таким, що, що це я таке наносила, що це таке було, який це гель для душу був, або що це таке було пахуче, таке гарне по аромату.
Що аромат так довго тримається в приміщенні. І потім згадую, так це ж цей міст для тіла. <laughs> На мені не відчуваю, на шкірі ні, на одязі ні, ну зато в ванній кімнаті аромат цей стоїть ще, ну, півгодини так точно. І от заходиш і ним насолоджуєшся. Ну, я вам кажу, освіжувач повітря працює супер, але ж така ціна, ну, я, я не, не розумію, як. Ну, я вже вам читала, що це таке міст для тіла, що це з англійської перекладається як туман або серпанок. Ну, такий легкий освіжаючий ароматичний спрей, що відчувається на шкірі, немов легка хмаринка або тонка вуаль. Ну, можливо, да, можливо, така вже дуже-дуже легка хмаринка і тонка вуаль, <laughs> що, що я її зовсім не відчуваю. Але оцей туман залишається в ванній кімнаті, і аромат чудовий, чудовий, прекрасний, ну тільки чому він не на тілі. От, так що такі мої відгуки, трішки я розчарована цим містом. Ну, дійсно, якби він був там, ну, хоча б гривень сто, да, сто п'ятдесят, то ще і нічого. Ну, а так під триста гривень, то, то навіть я не знаю, чи варто його купувати, чи ні. От, тому поки що от у мене так. Ну, а далі, як я завжди кажу, подивимося. Ми ще будемо користуватися і, можливо, щось зміниться в моїх відчуттях, і все буде добре, все буде чудово. Так що от, от таке моє було друге замовлення, такі мої відгуки. Дякую вам всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, буду вам дуже-дуже вдячна. Ну, а на сьогодні в мене все. Гарного, тихого, спокійного вам вечора, ну і тихих, спокійних вихідних. Проводжаємо літо з теплою, хорошою погодою, з настроєм, з здоров'ям, з посмішками. Як би важко нам не було в цьому житті зараз, але тримаємося, все в нас буде добре. До побачення, до наступного відео. Пока-пока.